Усім привіт! Мене звати Олег. Сьогодні я хочу створити новий плейст під назвою Industrial Craft два, а конкретно генератор і дробарка. Ще як називають по-російському? Неважливо. Сьогодні я вам вас навчу, як їх створювати в крафтах і як добувати предмети для крафтів. Сядьте по-нормальному, готуйте Майнкрафт один дванадцять два. Ми починаємо. Для нашого початку нам потрібно молот і кусачки, які робляться за допомогою молота, пластини із заліза. Їх всього потрібно десять. І дві палиці для молота. Щоб зробити залізну пластину, потрібно в крафті поставити молот та залізний слиток. Щоб зробити електрогенератор, який буде працювати на вугіллі, нам потрібна батарея, основний корпус і пічка. Щоб зробити подвійну пластину з олова, потрібно спочатку запресувати звичайну пластину з олова і молотом. А щоб зробити звичайну пластину, просто покладіть в крафті молот і олов'яну пласти слиток. Пардон. Щоб зробити олов'яний провід до акумулятора, потрібно олов'яний провід зробити із олов'яного пластину і молотом, якого в свою чергу робиться із олов'яного слитка. А щоб отримати гуму, потрібно переплавити липку гуму, який випадає з гирею при натисканні правою кнопкою миші краном дерев'яним. А от з дроб... дробилкою все легко. Три кремня, дві кругляка і основний корпус машини. Але що внизу? Що це за таке?
Це електросхема, який дозволяє її контролювати та все інше. Для нашої електросхеми потрібно шість мідн... ізолірованих мідних проводів, дві редстоуну та одну залізну пластину. З пластинами ми та редстоуном розібрались. А от з проводом ні. Воно робиться з мідної пластини і молота, яку всього, в свою чергу робиться з мідної слитки. Що ж, висновок. Ми зробили дробо, дробилку і електро і е, генератор першого рівня. Дякую за перегляд. З вами був Олекс, а ви були на каналі GRAVITON studios. І до нового наступної серії по Industrial Craft. До нових зустрічей!